Я вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас тижневий прогноз із 16 по 22 жовтня. Пам'ятаємо, 7 карт, кожна карта це на один день. Подивимося, як буде розвиватися події в вашому житті. Перша карта – це десятка жезлів. Карта говорить про те, що ви взяли на себе велику кількість обов'язків, велику кількість справ, з якими вам дуже важко і складно впоратись. Де вам потрібно розподілити обов'язки і ні в якому разі не тягнути все на собі. Тому що якщо ви будете братись за ці всі справи і тягнути все на собі, ви будете не висипатись, дуже багато працювати, вам не вистачатиме часу для сну, і за цього буде ваш фізичний стан, ваше здоров'я страждати. Тому просто розподіліть обов'язки і все налагодиться. Наступна карта – це десятка пентаклів. Карта говорить, що на вас чекає успіх, на вас чекає стабільність, фінансова незалежність, успіх у всіх ваших справах і всіх ваших починаннях. Але для цього потрібно буде дуже багато активно працювати. Але ваша праця обов'язково буде винагороджена. Це впевненість у завтрашньому дню, і також карта говорить, щоб ви не тільки займалися от хатніми справами і так далі, а й зайнялися розвитком для себе, щось приємним для себе зайнялися, а не тільки займалися чимось таким, все в хатніх справах. Тому все у вас вдасться, будьте активні, ви досягнете гарних результатів. Наступна карта – це паж жезлів. Паж жезлів говорить про те, що на вас буде чекати досить такий благоприятний розвиток подій. Будьте готові до якихось гарних новин, до якихось пропозицій стосовно роботи, кращих. Можливо, ви шукали для того, щоб змінити роботу. Хтось, можливо, просто шукає роботу, хтось якийсь підробіток. У вас це обов'язково все вдасться. Також карта говорить про якісь нові починання і можливість навчитись чомусь новому. Також це будуть несподівані радісні звістки для вас. Це, можливо, буде дзвінок, лист і так далі. Новина, можливо, від дітей ваших і так далі. Все у вас вдасться. Головне, не бійтеся і йдіть тільки вперед. Наступна карта. Старший аркан Маг. Дивіться, такий буде значний і важливий день для вас. Карта говорить про те, що все в ваших руках. Для того, щоб досягнути тих цілей, які ви перед собою ставите, у вас все є: сили, енергія, ресурси і можливості. Головне, вірте в себе і йдіть тільки вперед, не бійтеся. Ви дуже багато чого вже навчилися, у вас дуже багато є знань, які пора застосовувати на практиці. Тому не бійтеся, йдіть вперед, і на вас чекає гарний результат досягнення тих цілей, які ви перед собою ставили. Головне, будьте постійно активними.
Все в ваших руках, нічого не завадить вам у досягненні мети, яку ви перед собою поставили. День буде дуже активний і повний можливостей. Наступна карта. А наступна карта – це старший аркан Колісниця. Дивіться, ось дуже такий значний тиждень буде. Це вже другий старший аркан. Карта говорить про рух, про активний розвиток подій, про те, що ви будете дуже багато і активно працювати. Колісниця – це, знаєте, це перемога, яка на вас чекає, це успіх у ваших справах і починаннях. І насамперед це перемога над своїми слабкостями і своїми недоліками, над своїми, знаєте, такою невірою в собі і так далі. У вас обов'язково все вдасться. На вас чекає якийсь новий етап в житті, до якого ви дуже активно йдете і зможете багато чого досягнути. Тим паче, що буде це все дуже швидко, швидко і так стрімко розвиватися. На вас чекає успіх і перемога у всьому, але на шляху до мети, ну, буде чимало перешкод, які будуть з легкістю подолані. Карта наступна. Наступна карта – це трійка жезлів. Дивіться, трійка жезлів говорить про досягнення, яке ви отримаєте завдяки своїм заслугам, пройшовши довгий шлях до цього. Це, можливо, буде щось стосуватися матеріальних якихось питань, цілком таких відчутних. Також карта говорить, що вам потрібно трошечки зачекати і незабаром досягнете бажаного. Також карта може вказувати на появу якоїсь нової людини у вашому житті, спілкування з якою принесе вам досить гарні позитивні емоції і якусь нову інформацію, досить корисну для вас. Наступна карта – це семірка пентаклів. Карта говорить про те, що вам потрібно набратися терпіння, дуже потрібно буде багато і активно працювати, прикласти максимум зусиль для досягнення своєї цілі і також набратися терпіння. І тільки тоді ви зможете отримати винагороду за свою працю. Можливо, вона вас не повністю влаштує, але ви її отримаєте і цілком непогану винагороду. Підвівши підсумок, можу сказати, що початок тижня буде десятка жезлів, яка говорить про те, що вам просто необхідно розподілити свої обов'язки і не тягнути все на собі, тому що це може негативно відобразитись на вашому здоров'ї.
Ви цим обов'язково з легкістю впораєтеся, ви це зробите, ви візьмете тільки ті справи, які вам під силу. Надалі буде вас чекати гарний розвиток подій, успіх у ваших справах, досягнення вашої мети, фінансова стабільність. По пажу жезлів вас очікує досить такий благоприятний розвиток подій, якісь новини, нові можливості, нові перспективи, якісь нові пропозиції щодо роботи. По магу карта говорить, що все в ваших руках. Ви зможете досягнути обов'язково бажаного результату. Головне, не бійтеся, проявляйте себе, ідіть тільки вперед, і ніщо не завадить на вашому шляху в досягнення вашої мети, вашої цілі. Колісниця говорить, що на вашому шляху буде багато перешкод, якихось певних проблем, з якими ви з легкістю обов'язково впораєтесь. На вас буде чекати досягнення, гарні досягнення, успіх і перемога. Буде дуже багато, можливо, якісь поїздок буде, але незважаючи ні на що, на вас чекає досягнення, успіх і перемога. По трійки жезлів ви можете сміливо дивитися в майбутнє, на вас там чекає гарний розвиток подій. Ви зможете досягнути гарних результатів, якщо будете вірити в себе і йти тільки вперед. Ви вийшли із зони свого комфорту і готові до нових змін у житті. Головне, наберіться терпіння. Також у вашому житті можуть з'явитися нові люди, які принесуть вам нові емоції, гарні такі позитивні, приємні емоції у життя, якусь гарну і цінну інформацію, яка вам в майбутньому дуже допоможе. І на кінець тижня семірка пентаклів, яка говорить, що ви дуже багато і активно працюєте, і вам потрібно набратися терпіння, і тільки тоді ви отримаєте винагороду за свою роботу. Звичайно, не ту, яку ви очікували, але все ж таки ви її отримаєте. Пам'ятайте про це. Також хочу вам зробити підказку від ангелів, що вони вам на тиждень порадять. І так, підказка від ангелів. Ангели говорять про те, щоб ви відпочили. Вам відпочинок просто необхідний. Не хвилюйтеся, не беріться за всі справи одночасно, якось по десятки жезлів. Просто виберіть момент і відпочиньте. Вам це буде просто необхідно і дуже корисно. Бажаю всім гарного і вдалого тижня. Хай всі ваші плани здійсняться, а проблеми обходять вас стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!